Всім привіт! Давайте четвертий день по турніру атак оборона. Оборону мою вже зарахувала як Б. Ну, все-таки Б це не є. <laughs> Все нормально. Ну що, поїхали зливатися, в принципі, тому що сьогодні нічого такого я не очікую класного. Сьогодні, думаю, буде в мене халепа. Четверо на альфа-зломі. Ферій, це буде кака, це буде травління, це наутіка, пу-пу-пу. Це проблема. Хто ти по цьому? Листочок. Це ж теж він там, що він броню ріже, правильно? Угу, яке знімати не можна. Клінера сюди ніякого не візьмеш. Тут чисто сподіватися на те, що в мене буде заряджений Посейдон, і ми поставимо собі щити від цього всього. Але, звичайно, на це сподіватися така собі затія. Ну, що можу сказати? Так і погнали. Це у нас хто? Так, це мах, ухилянт, мах, ухилянт. Ну, коротше, всі раптом, що всі блокуються. Ну, погнали, попробуємо. Що воно сьогодні буде? Є фіолетові. Можна навіть кристал фіолетовий зробити. Але мене трохи ляка перспектива цього кристалу. Можу так сказати, тому що... Ну, добре, попробуємо. Тому що травління він повісить на всіх все одно. Можливо, я... Але ж в нього там оця штука висить. Зараз, якщо я тут зриваю фіолетові, ми зарядимо Людвіга, але проблема в іншому. Проблема в тому, що цей фері зарядиться. Робимо так. Це ж якщо є оцього ефект, то воно ж, в принципі, ця спочатку зніма, а потім так, то можна, в принципі, попробувати, так? Давайте попробуємо. Вона, в принципі, повинна спочатку зняти, а потім відправити в Нірвану. Добре. Добре, що я за цю штуку згадала, <laughs> чесно. Так, далі що робимо? Можна, в принципі, зарядити ще раз фіолетових, попробувати добити тінсел. Добре. Угу.
Може, цю дівчину відправити. Тепер можна так зробити. <laughs> Прикольно, це в нірвані, але все одно ухиляється. Так, скільки? п'ятдесят відсотків, трохи не зарядимося. Де би сходити нейтрально? Нема. Один хід лише, але, але мені <laughs> комбо виїхало невчасно. Бо зараз цю ми не доб'ємо. Воно добавить мани. Ну, в принципі, це може від'їде, хоча ні, а тут цього ж мало. Контри. Посейдон так стоїть там в углу. Він єдиний, хто не приймає участі в цьому паті. Це, це не його рівень. Він собі там віддихає. Так, добре, ура. Маємо перший шот за сьогодні, якби хоч не єдиний. Сьогодні відчувається, сьогодні буде капець. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой, ти ж у нас прибираєш прислужників, і потім по всім, і дає защиту. Так, цей у нас ріже ману. Угу. І потім дає розгон по мані. Потім ми маємо <laughs> дві мультяшки, які не блокуються. Бум. Які не блокуються. <laughs> Що робимо? Утраган не блокується, мультяшки теж я не заблокую. І оце тут в мене таке питання велике, чи мені тут лишати цю лепіоту, можливо, взяти дивану, щоб ми були як... Щоб у нас було більше жовтих, тому що тут троє фіолетових в обороні, можливо, нам це допоможе. Але це таке <laughs> велике можливо. Не знаю, можна попробувати. Так, де вона ця моя чахла дівчина? Ну, погнали. Тяжко без червоних. Я звикла, мене Мар'яна, Шері грають, а тут все-таки... Тут якось воно не, не так. Трійка жовтих і все, і обломінгом. Фіолетове мене пахне. Жовтими, в принципі, так само. І навіть я сумніваюся, що я зможу оце Галапаго, чи як воно там звати, що я зможу його зарядити на Людвіга.
Погано, все погано поки що. Ну, зробимо комбо. О, жовті зарядили, дуже добре. Це прям шикарно. Будемо диваною це прибирати. В принципі, нам права сторона, ну, поки що не така страшна, тому що ми можемо зараз поставити щити від ка- Це ж цей Гелерт, він ухилянт. Так, він ухилянт. Теж погано. Ну, добре. Б'єм так. Ну, що били, що ми музику слухали, в принципі. Не дуже ми там що прям нанесли. Так, цей зарядився. Ну, в принципі, пропоную бити сюди же. Трохи мені не вистачає Людвига зарядити. Трошечки. Зробимо так, жовті. Хотілося, дуже хочеться скласти синю трієчку, там в мене було б тоді два фіола разом, і, можливо, ми зарядили б Людвіга. Але проблема в тому, що цю треба якось винести. Вона зарядиться. Від двох синіх вона зарядиться. І тут зараз як ризикувати? Ну, попробуємо так зробити. Скільки не? <laughs> Три лишилося. Три. Ти гадость. Взяла мені поховала Людвіга. І в нас щити спали від Посейдона. Зараз ми будемо травитися. Тоді треба робити отак, збирати жовті і пробувати десь когось прихлопнути. Спочатку вдаримо Доміцію. В неї саме більше здоров'я. Ухиляння. Робимо так.
Та що ви сьогодні всі такі живучі? Добре. Тепер добиваємо трагана. І зараз будемо утримувати від Доміції. А утримувати будемо дуже гарно. Я це так дивлюся. Що мені зробити? Якби і ніби й нейтрально сходити. Але якби фіолетові взяти. Але нейтрально не вийде. Зробимо так. Ну, кого ти поховаєш? Давай в дивану. Ну і міньйон є. <laughs> Можна замовляти. Ну, все одно дві тисячі вгатила. Скільки в тебе ще буде ці ухиляння? Один хід. Блін, фіолетові склались. Ну, що можу сказати? Звичайно, там у неї зараз ця броня стоїть. А, ні, добили. Нічого собі, я думала, не вийде. Так, фух, змогли. Далі. О, нова віса. <laughs> Так, що ми тут маємо по всім? Ми маємо тут Лоухі, яка знімає посилення. Ми маємо Енні. Маємо Мат, яка пасивкою ріже атаку, правда? Коротше, що можу сказати? Зараз буде халепа. Але ми, мабуть, візьмемо сюди оцю мою дівчину. Де вона? Лепіоту попробуємо. Не знаю, чи мене це врятує. Там надаха, <laughs> яку я дуже люблю, в мене немає чим зняти буде. Заборона на посилення. У-у-у, яке класне поле. А четвірка жовтих дуже чухається, але де мені потім ще трієчку взяти? Синій кристал. Поле тут моє. Мені це подобається. Поле тут моє. Так, а ну-ка, не ворушимося. Ми маємо, ми можемо зібрати жовтих. Давайте спочатку на даху. Лухи, звичайно, саме останнє, це обідно, ну зробимо так. Угу. Угу. Можна трійку фіолета скласти. Але ми зарядимо мат, це точно.
Але тоді буде можливість добити, я думаю, на даху. Можна попробувати. Не знаю, чи я роблю помилку. Блін. Полетіло. Ну, добре. Угу. Зробимо так. Добили, добре. Тепер візьмемо жовті. Думаю, ми зарядимося. Угу. Можна спочатку в цету. Добре. Ну, Енні я не доб'ю. Давайте ми доб'ємо цету. Ура! У мене зарядився Людвіг! <laughs> Так, окей, б'ємо сюди цим. Тут добили цю. І, ну, і, в принципі, і все. Хух, тут пощастило, ніхто не ультував, було моє поле. Я вибачаюсь, що я шотнула. <laughs> Ну, так, так вийшло. Так, там мені пощастило. Хоча того гравця не знаю. Ну, мабуть, не знаю. Так, далі. Ми маємо бакана. Ми маємо бакана. В принципі, пропоную брати сюди дивану. Швидше за все, щоб вона нам тоді знімала контру. Де вона? Ну, я на це сподіваюся, що вона буде знімати. Так, ну погнали. Ніби фіолетовий центр. Може, мені пощастить зараз. Пу-пу-пу. Так, ну погнали. Щось будемо пробувати. Так, тихо, ніхто не ворушиться. Ми маємо жовті. Цього більше, ніж половина, правильно? Так. Ще на зір трохи бачу. Ну, швидше за все, що одним камінчиком, жовтим, я його не доб'ю, так що пропоную не ризикувати, добити його Посейдоном. Ха, не добили, во прикол. сорок дев'ять. І в мене тепер таке питання. Я його фіолетовим одним камінчиком доб'ю? <laughs> Я не хочу ризикувати. Доб'ємо жовтим. Так, далі, що робимо?
Що будемо робити далі? Фіолетовий мені не вистачить. Трієчки геть ніяк, тому що в мене фіолетовий ніхто не заряджений. Пропоную зробити отак і зарядити дивану. Не знаю для чого, ну, зарядимо, щоб у нас був жирний міньйон. Ну, як жирний? Це колись не, там були дуже жирні міньйони. Зараз уже ні. Зараз вже ні. Вдаримо туди, бо там зрізана броня. А ну, тільки не в Абакана. Тихо. Лишить мені Абакана. Зроблю отак. І, до речі, зараз можу ще я добити Ліану. Ух ти, добре. Ну, оцей противник, на диво, набагато легший, ніж попередній. Не знаю, чому мені дали цього противника, але... Хух. Ремі вийшло шорно там. Так, останній тапок. Який в мене рахунок? вісімнадцять тисяч рівно. О! <laughs> Жесть! Що з ним робити? Треш. Бафнутий кролик, який кидає шалену атаку. Сель, з якою я не можу боротись, тому що в мене всі міньйончики — це гормек. Він червоний. У, тут буде розбив. Жесть. Зелених я взяти не можу, тому що в мене зелених нема нормальних. Що ти робиш? Жовтими не можна ходити. Кровотеча буде. І ще буде сліпота. І б'є по всім. Ну, типу, ховає. Що робити? Що робити? Активно, що пробиває. Хезе, тут реально, тут ніби і дивану би лишити, тому що раптом що вона може своїм міньйоном прибирати міньйону противника, але вона мало дає шкоди. Пу-пу-пум. Зелених нема. Та й до ж її не проб'ю. Там мене хп скільки. Нічого їй не зроблю, тут ж вона там міньйона висре. Називається попробуй, пробуй мене, навіть якщо буде все зелене поле. І я піду моно. Блін, що тут робити оце? Ким я сюди піти і кого сюди взяти?
Ну, доведеться цю взяти. Лепіоту. Але це дуже чахло. Прям хз навіть. Тому що з зелених, воно хто в мене є? У мене є Евелін. <laughs> У мене є Ліана. Все. І Каделен. Ну, це хіба що взяти отакої чахлої команди, а що Каделен зробить? Наприклад, як та почне висирати свої ці, нічого не зробить. Погнали. Все, будемо зараз робити розбив. Є четвірка фіолета. А далі. Трохи той фіолетовий не там виліз, там, де треба. Куча зелених називається «На, получай». Можна зробити четвірку жовтих. Правильно, якщо я правильно дивлюся. Можливо, в мене вже очі покосіли, не знаю. Да. Це так обідно, коли от така ситуація і, блін, ще фіолетові пороз'їжджалися, і все полетіло. Тихо. Ну, окей. Ми маємо жовтих, але проблема в тому, що у них усіх камні шкіра. Це якби в мене ще був Людвіг на заряді, ще можна було би щось там думати. Па-па-пам. Ну, хоча б, тихо, ну не заряджайте її. Зараз хоча б, називається, попробувати по максимуму. Зараз ульта Енні піде в одне місце, але називається попробувати хоч, хоч погризти дужче оцю дівчину. Ще зробити отак. <gasps> Тихо, не лети. Так, буде зараз це то. Ну, давайте тоді цього стукнемо. Блін. Як мене бісить оця їхня фішка. Я забула. Я постійно забуваю.
Що ти їх блокуєш, а вони тобі розгон по мані. Ти їм ще якусь каку навішаєш, а вони тобі на, получай. І Людвіга я не встигну, тому що фіолетові можна зробити через два хода. Угу. Цікаво, кролик шотне мені Людвіга чи ні? Не шотнув. Це спочатку отак, а потім, ну, коротше, посподіваємося. Можна сюди вдарити Енні, щоб поховати це то. Угу. І сюди вдарити отак. І зробити отак. В Людвіга два хп. І чисто нам це, це нас врятувало, що в нього ще лишалися якісь ХП, і ми змогли таким чином прийняти удар на себе. Так, зайця ще захист. Скільки? Два хода. Два хода. Давайте доб'ємо. Попро... Ну, попробуємо добити. Звичайно, це дуже обідно, що нам за це прилітає. Ну, що зробиш? Ну, нехай зробимо так. І б'ємо зайця. Жесть. Жесть, не знаю як. <laughs> Ну, поки що пощастило. Це просто треш. Я думала, сьогодні тупо буде заливні моменти, що прям жах. І того я в топ тисячі. Це враховуючи, що всі шоти були, і все одно я навіть не в топ сто. Хух, ну це треба було зразу турнірити на, зразу на початку, але в мене просто не було можливості. І я цей турнір сьогодні ледве не провтикала. Фух. Ну що, я думаю, завтра <laughs> викупа в мене не буде. Там побачимо. Все, всім дала камня, всім пока-пока.